Що таке творчість? Звісно, не так же просто розібратися у цьому питанні. Щоб наблизитися до коректного розуміння даного питання, нам доведеться сьогодні багато попрацювати. Ми розпочнемо з того, що розглянемо три ознаки творчості. Після цього перейдемо до осмислення розуміння творчості в античній культурі. Тут ідеї Ніцше нам допоможуть в цьому питанні. Потім ми перейдемо до розгляду того, яку роль відіграє уяву у творчості, і філософія Канта тут буде допоміжна в цьому питанні. Після цього наступним пунктом у нас є роль фантазії у творчості. Тут ми будемо спиратися на думки Герберта Маркузе. Наступний пункт – це що таке співтворчість. Тут будуть доречними ідеї Генріха Батіщева щодо цього питання. Ну і завершимо ми цей розгляд тим, що зануримося в ідеї Мартіна Гайдеггера щодо природи творчості. Ось такий у нас план. Давайте приступати. Коли ми намагаємося відрізнити творчість від нетворчості, на що ми звертаємо увагу? Ну, передусім, ми дивимося на те, чи є це відтворенням того, що вже було, чи є це певним механічним повторенням чогось. Якщо у нас є ось таке механічне повторення, якщо є там певне відтворення того, що вже було, таке не є творчістю. Ми можемо сказати, що творчістю є те, що характеризується певною новизною. Тобто людина створює щось таке, чого ще не було, або в якийсь новий спосіб це створює, певною там новою манерою це створює. Ось в цьому проявляється творчість. А як досягти ось цієї новизни? В творчості для цього людина вкладає частинку своєї суб'єктивності у творчий процес. Тобто вона додає щось таке, що є проявом її індивідуальності. І саме таким чином досягається певна самобутність або того, що вона робить, або певного способу, в який вона робить, і так далі. Отже, два критерії, які характеризують творчість. Це у нас новизна, це у нас самобутність. До речі, треба звернути увагу на те, що творчість – це не обов'язково те, що стосується тільки мистецтва. Творчо можна себе реалізовувати також і в політиці, в науці, в інженерній справі, філософії, будь-в чому можна проявити свою творчість. Але в будь-якому разі це буде творчістю тоді, коли людина робить, створює щось нове, Якщо вона робить це таким чином, що там можна побачити її індивідуальність. У кожного творця є своє ім'я, є своя манера, є свій стиль. Ми можемо відрізнити шедеври Леонардо да Вінчі від шедеврів Рембрандта. Ми можемо сказати, що ось це робота такого митця, ось це робота такого митця, ось це такий філософ, це інший філософ. Чому? Тому що творчість – це не тільки щось нове, це ще і щось самобутнє, щось індивідуальне, де є частинка особистості того, хто виступає тут творцем. Чи достатньо для того, щоб щось назвати творчістю, чи достатньо для цього того, щоб це було щось нове та було щось незвичне? Ні, цього недостатньо. Справа в тому, що якщо людина зробила щось нове, зробила щось таке, що є незвичним, але при цьому це є чимось нікчемним, воно є чимось безглуздим, воно є чимось незначним, таке не будуть називати творчістю. Якщо і назвуть, то використають це слово в певному іронічному сенсі в лапках. Тобто майстерність є ще важливою рисою творчості. Однак є велика, велика проблема тут. Якщо ми можемо об'єктивним чином перевірити новизну, тобто ми можемо подивитися, чи було це раніше, чи не було, ми можемо об'єктивним чином перевірити цю самобутність, тобто ми можемо визначити там певний стиль, певна манера, певна індивідуальність, це можна перевірити. А що стосується майстерності, то тут є певні складності. Справа в тому, що всім відомі ці випадки, коли за життя там роботу того чи іншого митця не визнавали чимось майстерним, вважали, що це там якась мазня. Але після смерті, там років через 50, хтось наново відкриває творчість цього художника і каже, що там є велика майстерність. Тобто, насправді, питання майстерності, на відміну від двох інших ознак творчості, дуже складно об'єктивним чином перевірити. І тут постає питання, а хто є суддя в цьому аспекті. Якщо щодо новизни, щодо самобутності ми можемо це перевірити таким чином, щоб інші погодилися, а ось щодо майстерності, тут питання більш суб'єктивне. Однак, як би там не було, Ми, коли визначаємо, що є творчістю, відрізняючи це від нетворчості, спираємося зазвичай на три критерії. Це у нас новизна, це самобутність і це майстерність. Чи достатньо цих трьох критеріїв для того, щоб зрозуміти, чим є природа творчості? Ні, цього недостатньо. Пропоную вам більш глибоко зануритися у це питання, щоб спробувати знайти більш глибокі аспекти творчої діяльності. Давайте звернемо увагу на античність. В античній культурі вважали, що творчими силами в цьому світі є боги, ну а люди можуть займатися творчістю в тому випадку, якщо вищі сили надали таку можливість. Були покровителі, можна тут пригадати знамениті музи, тобто, наприклад, Каліопа вважалася покровителькою епічної поезії, Мельпомена покровителькою трагедії тощо. Всі великі творці античності, вони вважалися такими, що отримали певну допомогу від вищих сил. Ну, прикладом тут може бути Гесіод. І взагалі тут треба поміркувати над тим, що якщо людина займається творчістю, то з точки зору античної культури це людина виходить на рівень більш високий, ніж той рівень, який має людство. Тобто творчість вивищує людину, дозволяє їй робити те, що є надлюдські можливості, надлюдські сили. Щодо покровителів, було б корисним звернути увагу також на думки Фрідріха Ніцше з цього приводу. Фрідріх Ніцше у своїй праці «Народження трагедії з духу музики» писав, що мистецтво є метафізичною діяльністю, в якій втілюються художні інстинкти природи, а саме так звані аполлонівське та діонісійське начала. Нагадаємо, що в Греції Аполлон опікувався мистецтвом пластичних образів, а Діоніс уособлював мистецтво музики. Аполлон – божество світла, він творить образами. Ці образи реальності створюють скульптори, роблячи подоби людей і тварин. Також уві сні кожен із нас є архітектором, що творить картини сновидінь, ілюзії реальності. Діонісійське же начало схоже на відчуття весняного сп'яніння, що проникає в нас пробудженням природи. Тут зникає наше «я», суб'єктивно розчиняється в природі, людина відчуває себе єдиною зі світом. Ніцше пише, що в аттичній трагедії діонісійське начало втілювалося засобами аполлонівського начала. Ще один важливий образ, пов'язаний з творчістю в давньогрецькій міфології, це образ Орфея.
Завдяки своєму мистецтву він став улюбленцем людей, став улюбленцем богів. Йому навіть було дозволено спуститися в царство мертвих для того, щоб спробувати вивести звідти свою кохану. Однак в цьому образі є певна амбівалентність. Тобто, з одного боку, справді, Орфей завдяки творчості він став улюбленцем богів, людей, але з іншого боку, треба пригадати, власне, що було причиною його смерті. Тобто його тіло було розтерзано саме тими, хто були зваблені його творчістю. І коли ми кажемо про творчість, необхідно розуміти, що насправді творчість, вона стоїть за межами добра і зла. Наприклад, ми можемо звернути увагу на там винайдення атомної бомби. Це прояв, справді, великий прояв наукової творчості, але з точки зору питань добра і зла, це, звісно, те, що стоїть на боці зла. Це те, що може призвести до катастрофічних наслідків для людства. Однак це є проявом творчості. Коли ми кажемо про творчість, то творчість не обов'язково буває творчість у тому сенсі, що створюється щось добре, створюється щось корисне. Творчість може призводити і до загибелі, творчість може призводити і до того, що в нашому світі стає більше зла. Хоча у творчості створюється щось нове, тим не менш при цьому використовується інформація про вже наявне. І це відбувається завдяки уяві. А давайте звернемо увагу, як з точки зору античних мислителів з'явилися ідеї чогось небувалого, чогось незвичного. Вони казали про те, що при цьому використовувалися ідеї про те, що є дійсним, звичним, тим, що є наявним. Ось, наприклад, ідея кентавра. Ідея кентавра з'явилася, бо були об'єднані ідеї про те, що є дійсним. Ідея людини, ідея коня поєднуємо і отримуємо щось таке, що є небувалим. Ідею кентавра. Це перший спосіб. Другий спосіб пов'язаний з тим, що людина посилює певні якості у того, що є наявним. Ну, тобто, ось у нас ідея людини, ми посилюємо якість росту і отримуємо велетня, те, чого в дійсності немає, але уява дозволяє це все створити. Отже, коли ми кажемо про уяву, це саме те місце, де ми можемо конструювати моделі того, що буде створено у творчості. Цікаве тлумачення уяви пропонує Кант. В одній з своїх критик, а саме в критиці здатності мислення, Кант пише: «Уява як продуктивна здатність пізнання, надзвичайно сильна у творенні, наче іншої природи з матеріалу, який їй дає дійсна природа. Ми звертаємося до неї, коли досвід здається нам занадто буденним. Ми також переробляємо цей досвід, щоправда, все ще за аналогічними законами, але водночас і за принципами, що знаходяться вище, в розумі. Вони для нас так само природні, як і ті, за якими розсудок сприймає емпіричну природу. При цьому ми відчуваємо нашу свободу від закону асоціації, властивого емпіричному застосуванню цієї здатності, згідно з яким ми хоча і отримуємо від природи матеріал, але цей матеріал може бути нами перетворений на щось зовсім інше, а саме на те, що перевищує природу. Отже, уява – це продуктивна здатність пізнання, завдяки якій ми можемо здійснювати творчість. В уяві ми працюємо з наявною вже інформацією, завдяки розуму ми можемо організовувати цю інформацію, перетворювати цю інформацію, додаючи туди свій досвід, свій погляд, свою індивідуальність. Але при цьому необхідно розуміти, що крім розуму у нас є ще і інші можливості для того, щоб вносити свою індивідуальність у творчий процес. Якщо Кант пише про роль розуму в процесі творчості, то Герберт Маркузе звертає нашу увагу на те, що в нас є ще й компоненти ірраціонального, які теж докладаються до творчого процесу. І в даному контексті важливо те, як Маркузе тлумачить поняття фантазія. Ось в праці «Ерос і цивілізація» Маркузе пише так. Фантазія поєднує найглибші шари несвідомого з найвищими продуктами свідомості – мистецтво, мрію з реальністю. Вона зберігає архетипи роду, непорушні, але витіснені уявлення колективної і індивідуальної пам'яті, табуйовані образи свободи. Безумовно, в різних видах творчості ми можемо побачити різний вплив ірраціонального. Одна справа – це картини сюрреалістів, де вплив ірраціонального ми можемо побачити наочно, безпосередньо.
Однак інша справа – це різні види інтелектуальної творчості. Ну, наприклад, це там інженерна справа, наукова діяльність там і так далі. Але навіть якщо впливи ірраціонального і не кидаються в очі, це не означає, що їх зовсім нема. Вони можуть проявлятися опосередковано. Отже, людина – це не лише розум, це ще і прояви ірраціонального. І коли ми кажемо про внесок своєї суб'єктивності у процес творчості, то це означає, що цей внесок буде стосуватися не тільки інтелектуальних рівнів нашої індивідуальності, але і того, що знаходиться в ірраціональному сегменті нашої особистості. Нам потрібно враховувати не тільки раціональну уяву, моделювання, проєктування, але і фантазію, де отримують можливість реалізації ірраціональні компоненти особистості творця. Звісно, представники дуже різних наук вивчають, чим є творчість, і соціологи, і психологи, і багато інших вчених. Однак філософське тлумачення творчості, воно відрізняється від тих інтерпретацій, які надають ті чи інші науки. Справа в тому, що філософське розуміння, воно прагне осягнути не окремі прояви творчості, не окремі аспекти творчості, а охопити саму сутність, саму природу творчості як таку. Ось Генріх Батіщев з цього приводу писав так. Власне, філософський розгляд творчості відрізняється від усіх спеціальних підходів до неї тим, що від самого початку ставить проблему адекватного її розуміння і спрямований не на окремі її аспекти, супутні чинники, умови, результати, обставини тощо, а на саму творчість, на її універсальний онтологічний сенс. І ось якщо ми хочемо зрозуміти сутність творчості, якщо ми робимо крок назад і дивимося на більш загальну картину творчості, що ми бачимо? Ми можемо побачити, що творець не є самотнім. Справа в тому, що ті люди, які займаються творчістю, вони є частинкою творчого процесу. Цього грандіозного творчого процесу, який простягається як у просторі, так і у часі. Творчість – це поліфонія, де кожен творець має свою партію. Хтось грає гучніше, хтось тихіше, у когось більше нот, у когось менше нот, але загальна краса, загальна симфонія утворюється лише тому, що в цьому процесі бере участь багато творців, і вони всі різні. І усвідомлення того, що творчість – це насправді співтворчість, може привести творця до розуміння того, що необхідно провести певну роботу над собою, щоб бути гідним для того, щоб брати участь у цій великій співтворчості, яка надає цьому світу красу, а можливо і значення. Батіщев пише: проблема про залучення суб'єкта в гармонійні зв'язки співтворчості, у зв'язки співпричетності вимагає від нього радикального самоперетворення, опосередкованого перетворення обставин, так, щоб він був здатен до дедалі глибшої співпричетності і залученості такого роду, щоб він ставав внутрішньо гідним цього. За своєю суттю цей суб'єктно-творчий процес аж ніяк не замкнений у собі, а має суто об'єктивні критерії. Проте не ситуативно-кінцеві, не функціональні, а надситуативні, нефункціональні, ціннісні. Справжня творчість – це об'єктивно орієнтоване ціннісне, надфункціональне служіння, є виконанням людиною свого космічного покликання. Нащо існують люди? Невже не для того, щоб створювати? Коли людина займається творчістю, вона на своєму рівні, нехай не досконалому, але на своєму рівні людина долучається до чогось, що є вище за неї. Для нерелігійних філософів що є вище за людину? Творчі сили природи. Для релігійних філософів вище за людину є Бог. Він же ж творець. І коли ми, люди, займаємося творчістю, ми займаємося співтворчістю з тим, що є вище за нас. Це велика честь. І наостанок пропоную розглянути, як творчість осмислював Мартін Гайдеггер. Передусім він звертає нашу увагу на те, що в творчості є три елементи, які безпосередньо пов'язані один з одним. Ось він пише. Питання про походження художнього твору є запитанням про походження його сутності. Згідно з поширеними уявленнями, твір виникає з діяльності художника і за її посередництвом. Але завдяки чому і звідки постає художник, ставши тим, ким він є? Завдяки творінню. Адже коли кажуть, що майстра пізнають по його роботі, це означає, саме робота, справа, твір дозволяє постати художнику як майстрові свого мистецтва. У художнику походження твору, у творі походження художника. Немає одного без іншого, але не одне з них є підставою іншого. Художник і твір спочатку є у собі та у своїх взаємозв'язках завдяки третьому, що є першим, завдяки тому, звідки і в художника, і в художнього твору їхні імена, завдяки мистецтву, творчості. Отже, Гайдеггер пише про те, що тут є певна система, яка включає в себе три елементи. Є творчість, є творець і є твір.
І лише взаємодія між цими елементами вможливлює те, задля чого існує творчість, задля чого існує творець, задля чого існує твір. А задля чого вони існують? Для того, щоб розкривала себе істина. Так вважає Гайдеггер. Він тут занурюється у метафізичний шар того, чим є творчість. Давайте почитаємо, що він пише. В своїй праці, де Гайдеггер аналізує відому картину Ван Гога «Черевики», він розмірковує таким чином. Що творять у творчості? Картина Ван Гога – це розкриття, розгортання того, що насправді є цим виробом, селянськими черевиками. Суще входить у неприхованість свого буття. Неприхованість буття греки називали словом алетея. Ми ж говоримо «істина» і не замислюємося над цим словом. У творчості, якщо в ньому здійснюється розкриття, розгортання сущого до його буття, як того чи іншого сущого, відбувається здійснення істини. В художній творчості істина сущого вкладає себе у твір. Вкласти тут означає привести до стояння. Те чи інше суще, наприклад, черевики, утворені, приводиться до стояння в світлі свого буття. Буття сущого входить у сталість свого сяєння. Ким є творець з точки зору Гайдеггера? Це той, хто допомагає істині розкрити себе, явити себе цьому світу. Творчість – це процес набуття нашим світом істинності, свого сенсу. І люди, які беруть участь у творчості, що вони роблять? Вони долучаються до цього великого процесу, де крок за кроком, частинка за частинкою відбувається перетворення нашого світу, відбувається входження в наш світ сенсу, істинності, того, задля чого цей світ і існує.